Ось ми вже тут. Сіренькі, рябенькі, чорненькі, димок.
Сіренький.
Там мамка, там ще котик он сидить, світить очима, це з другої партії. Ці поїдять, потім ті приходять. А ці тут їдять, водичку дідушка налив. Котики вечеряють, а ще й вечеряють ось чорненький їсть. І ще другий чорненький, це цих, що ми відділяємо, бо це не з цієї котокомпанії. Тут два. Всім видали порції. Зараз всі поїдять, ми ще трошки додамо і прийде ота друга партія, де світить очима. І то їдять все. Ось, бачите, чекають.